Про найважливіше на цю мить далі у великому півгодинному випуску. З вами Лідія Середюк. Дякую, що ви з нами. Ми розпочинаємо. Вашингтон змінює стратегію. Уперше за довгий час у Білому домі заговорили про передачу Україні ракет великої дальності. Йдеться не лише про «Patriot», а й про наступальні системи, здатні вражати цілі у глибокому тилу противника. Новий пакет допомоги мають оголосити під час зустрічі Трампа із генсеком НАТО. США не платитимуть за озброєння. В адміністрації американського президента наполягають, витрати повністю покриває Є С. Деталі у сюжеті Єгора Голівця.
У Кремлі заговорили вголос про те, про що раніше лише натякали. Після розмови Трампа з Путіним російський диктатор заявив про намір захопити окуповані території до адміністративних кордонів. За даними Axios, чільник Білого дому особисто переказав цю розмову Макрону і заявив, він хоче забрати все. Відтоді риторика адміністрації стала суворішою. Нині формують пакет наступального озброєння.
Я зустрічаюся з генсеком НАТО Марком Рютте, і ми, в принципі, домовилися. Україна отримає серйозне військове обладнання. Але тепер європейці платитимуть нам за це сто відсотків. І саме так має бути. Байден, здається, про це навіть не питав. Я ще не погодив точну кількість, але вони отримають якусь частину. Їм потрібен захист, але платить Є С, ми ні. Для нас це бізнес. Ми надішлемо їм «Patriot», бо вони їм дуже потрібні. Путін здивував багатьох. Говорить вранці мило, а потім увечері починає бомбардування. І це вже проблема. Мені таке не подобається.
У Вашингтоні розуміють, що компромісів не буде. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем прямо заявив, готується рекордний пакет допомоги. Буде використано майже чотири мільярди доларів із залишків попередніх бюджетів. Гроші підуть напряму, без Конгресу. Паралельно запускається тиск на Китай, Індію і Бразилію, які продовжують купувати російську нафту. У Сенаті вже лежить законопроєкт, що дозволяє вводити до п'ятисот відсотків мит на компанії, які допомагають фінансувати окупаційну армію.
Мій прогноз – це перелом щодо вторгнення Росії. Трамп тривалий час намагався залучити Путіна за стіл переговорів, вводив тарифи проти країн, які сприяють нелегальному трафіку і так далі. Але двері для Росії ми вже незабаром зачинимо. У Сенаті вже є вісімдесят п'ять співавторів законопроекту, що дозволить Трампу застосувати молоток санкцій, тарифи до п'ятисот відсотків проти країн, які підтримують російську війну. Але головне, цим ми вдаримо по тій економічній підтримці, яка тримає війну Путіна.
Частину нової допомоги Сполучені Штати планують передати через структури НАТО. Такий механізм дозволяє спростити процедури, обійти затяжні погодження і прискорити процес постачання. Сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь – Найближчими днями зустрінуться в Вашингтоні з генеральним секретарем Альянсу. Обговорять створення постійного формату координації. Це дозволить перейти до стабільнішої моделі підтримки.
Has to be a critical moment.
Єдність зараз критично важлива. Наші європейські союзники, в тому числі ті, з ким ми говорили під час тієї закритої зустрічі в Європі, одностайно погоджуються. Санкції мають бути жорсткими і дієвими. Механізм відкладення дає президентові можливість оперативно реагувати на загрози нацбезпеці за умови парламентського контролю.
У Європі новини з Вашингтона викликали схвальні відгуки. Президент Франції Еммануель Макрон публічно визнав, що загроза з боку Росії має системний характер і охоплює весь простір від Кавказу до Арктики. У відповідь Франція змінює оборонну інфраструктуру, а в європейських столицях готується до тривалого періоду напруження.
Permanence d'une menace russe.
Постійна загроза з боку Росії від кордонів Європи до Кавказу і Арктики є довготривалою загрозою, і ми повинні бути здатні їй протистояти. Саме це визначає наше європейське майбутнє, а отже і нашу необхідність згуртуватися, щоб відповісти на цю загрозу, стримати її і зберегти мир.
У Києві тим часом працює спеціальний представник президента Трампа генерал Кіт Келлог. Візит відбувається у рамках консультацій щодо нових постачань озброєння та умов американської участі в подальшій підтримці України. Говоритимуть про можливість додаткових закупівель і механізми реалізації нової військової програми. Окрема увага – протиповітряна оборона. Єгор Галівець, П'ятий канал.
І Володимир Зеленський зустрівся зі спецпосланцем США Кітом Келлогом. Вони провели переговори. Президент описав розмову як продуктивну. На порядку денному було питання миру та шляхи його наближення. Зокрема, посилення українського неба, спільне оборонне виробництво та військові закупівлі пліч-о-пліч із Європою. Також президент особливо наголосив на темі санкційного тиску. Висловив надію на лідерство США у цьому треку. Москва не зупиниться, допоки її не спинити силою, написав Зеленський у соцмережі за результатами зустрічі. Наостанок президент подякував спецпосланцю за візит до Києва, а Дональдові Трампу за важливі сигнали посилення допомоги. Вкотре український лідер відзначив підтримку американського народу українцям. Немає вільних. Німеччина не зможе передати Україні системи протиповітряної оборони «Patriot». Про це заявив німецький міністр оборони Борис Пісторіус. За його словами, Бундесвер мав лише дванадцять таких систем. Три уже отримала Україна протягом Великої війни з Росією. Дві системи несуть бойове чергування у Польщі. Ще одна система недоступна. У сухому підсумку Німеччина має лише шість систем на оборону власного неба.
Міністр підкреслює, що цього надто мало. Берлін точно не зможе дати Києву більше, визнав Борис Пісторіус. На Німеччину конкретні надії мав Дональд Трамп. Віднедавна президент США заходився посилювати українське небо. Обіцяв надати додаткові системи «Patriot». Сподівався, що частину потреби покриє саме Німеччина. Водночас Берлін готовий закупити «Patriot» для України. За даними Guardian, мовиться про понад три системи від європейських партнерів. Попередньо закупівлі двох візьме на себе Німеччина, а ще однієї – Норвегія. За словами джерел у німецькому уряді, обговорення ще триває. Потенційно Європа може придбати для України навіть більше «Патріотів», аніж три. Словаччина та Мальта блокують вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Інформацію за лаштунками переговорів довідалося інтернет-видання «Європейська правда». Дипломати Є С обговорили тему на засіданні в неділю. Словаччину турбує питання російського газу. Є С має намір заборонити імпорт блакитного палива з Р Ф до дві тисячі двадцять восьмого року. Словацький уряд вважає це небезпечним. Там вимагають від Брюсселю гарантій. Мовляв, що газове ембарго не завдасть економіці Словаччини збитків. Мальту водночас непокоїть зниження стелі ціни на російську нафту. Нижчий поріг вдарить по мальтійському танкерному флоту. Делегати з острову вимагали відмовитися від цього. Єврокомісія просуває ідею динамічної стелі, тобто порогова вартість російської нафти залежатиме від змін на глобальному ринку. Початкова ціна може становити сорок п'ять доларів за барель, припускав Reuters. Чинну межу встановлено на рівні шістдесят доларів. Трансформація виконавчої влади в Україні. Уряд може очолити перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Таку пропозицію вона отримала від Володимира Зеленського. Президент провів зустріч із віце-прем'єр-міністеркою Юлія Свириденко, доповіла про виконання домовленостей із європейськими та американськими партнерами щодо підтримки України.
Обговорили й конкретні заходи, які зможуть зміцнити економічний потенціал України, розширити програми підтримки українців і масштабувати наше власне виробництво зброї. З цією метою починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Апеляційний суд Києва залишив без змін рішення першої інстанції у справі депутата Київради Володимира Прокопіва. Політика підозрюють у сприянні незаконному перетину кордону чоловіками призовного віку. Нібито навесні дві тисячі двадцять другого року він вносив їх у систему «Шлях» як волонтерів. За версією захисту, мета справи – політична розправа. На поруки Прокопіва просив взяти, зокрема, міський голова столиці Віталій Кличко. Суд у цьому відмовив.
Мені здається, що те, що тут відбувається, це знищення надії всередині країни. І мені здається, що це фатальна помилка, якої не можна робити. І я не скоював жодного злочину, і я впевнений, що рано чи пізно я поставлю крапку в цій справі.
Можу сказати тільки одне. Ще декілька справ відкрито проти депутатів Київради. Робиться все для того, щоб Київрада стала непрацездатною, для того, щоб повністю захопити владу, для того, щоб розпустити владу, для того, щоб повністю передати під управління військової адміністрації.
Ми сюди всі прийшли з надією, з надією на правосуддя. Але ми знов побачили фарс, заангажованість і рішення, які були в телефонному режимі.
Десятки студентів вийшли на протест у Києві. Вимагають звільнення Андрія Вітренка із посади заступника міністра освіти та науки України. Прагнуть також не допустити його призначення чільником відомства. Про ймовірні перестановки в Міносвіти заявляла низка депутатів, однак офіційного підтвердження цієї інформації ще немає. Розбіжності у поглядах зі студентами у Вітренка з'явилися ще у дві тисячі двадцять другому році. Що найбільше обурює, Софія Фесік розповість.
Вітренка на вітер. Із таким гаслом десятки студентів зібралися у середмісті Києва на акцію протеста. Вимагають, так би мовити, провітрити Міністерство освіти та науки та не допустити призначення Андрія Вітренка чільником відомства. Студентство занепокоїлося після новини про те, що ймовірним міністром освіти та науки можуть призначити Андрія Вітренка. Нині він заступник чільника відомства і голова фракції «Слуга народу» у Київській міськраді. А ще фігурант так званих плівок Комарницького, записів, де обговорювалися корупційні схеми щодо дерибану земель у столиці. Пригадали і наукову діяльність депутата. Громадська ініціатива «Десергейт» виявила у шести працях Вітренка запозичення з робіт російських науковців та фальсифікацію інформації.
Тому що якщо ти нечесний в малому, ти потім будеш нечесний і в більшому. І це загалом про питання поваги е- і цінностей, адже, ну, зрештою, плагіат – це просто крадіжка. Якщо ти готовий вкрасти е- чиїсь інтелектуальні набутки, то чому ти маєш не бути готовим красти фізичні речі?
Напередодні відбулася онлайн-зустріч Андрія Вітренка з представниками студпарламенту. Після неї, кажуть активісти, лише переконалися – мітингу бути.
Він не вважає студентів за самостійних людей, вважає, що ми все робимо з подачки дорослих. В той час, як якщо подивитися на нашу історію, кожна революція в цій, в цій країні починалася зі студентів.
Перші непорозуміння виникли ще у дві тисячі двадцять другому. Тоді Міносвіти на чолі з Сергієм Шкарлетом відмовилося визнавати результати виборів президента Києво-Могилянської академії. Студенти вийшли на мітинг до Кабінету міністрів. Тоді Вітренко, як перший заступник міністра, заявив, що студенти не можуть діяти самостійно. За ними обов'язково стоять політики.
Бунтарські ідеї – результат фантазії політтехнологів, а не вільнодумного студентства. Не віриться, що якийсь студент самотужки спроектував банер, самотужки його замовив, самотужки за нього заплатив, самотужки його привіз і самотужки його причепив. Усім зрозуміло, що це справа рук дорослих.
Ми в двадцять другому році протестували проти Сергія Шкарлета, який також був плагіатором, другом Табачника і до чиєї команди, між іншим, належав Андрій Вітренко. І, власне, тоді нам вдалося, от у нас є цей плакат «Ні Шкарлету два нуль», така, так би мовити, відсилка до тих подій. І, власне, це таке потужне нагадування про силу студентства, про те, що цей голос народу, власне, треба чути, і він може змінювати.
Ця людина не має бути міністром освіти і науки, вона не має представляти студентство, і людина, яка була в команді Шкарлета, не має бути тою, хто визначатиме нашу освітню політику на наступні роки. І, власне, наші основні дві вимоги наступні. Перша – звільнити Андрія Вітренка з посади заступника міністра освіти і науки України. Друге – запобігти будь-яке його подальше просування на посаді, на посаду міністра.
Офіційно очолити міністерство Андрію Вітренку поки не пропонували. Про це він розповів під час зустрічі зі студентами. Проте додав, якщо запропонують, відмовлятися не планує.
Дуже поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Чи хочу я зайняти високу посаду? Для мене це буде велика честь. Якщо надійде така пропозиція, я жодним чином не відмовлюся. У мене є амбіції, які стосуються в Міністерства освіти і науки, і амбіції, які стосуються Київської міської ради. В мене є амбіції стати або міністром, або секретарем Київської міської ради.
До мітингу долучилися студенти з різних куточків країни, зокрема представники Києво-Могилянської академії, Українського католицького університету, Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, університету імені Івана Карпенка-Карого та інших. Софія Фесі, Корест Пона, П'ятий канал.
Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про продовження воєнного стану та мобілізації на дев'яносто днів. Відповідні документи зареєстровані на сайті парламенту. Цього тижня Верховна Рада голосуватиме за ці законопроєкти в шістнадцяте, повідомив депутат Ярослав Железняк. Відповідно, воєнний стан продовжать із сьомого серпня до п'ятого листопада.
Зруйноване підприємство з Харківщини готується до переїзду на Закарпаття. Компанія виробляла продукцію для сільського господарства понад двадцять років. Але масована атака шахедами знищила потужності майже вщент. До переїзду готується і частина співробітників. З якими складнощами стикаються, Ганна Черненко розповість.
Ту ніч Віталій згадує з жахом. Наприкінці травня росіяни здійснили масовану атаку шахедами по селищу Васіщеве в передмісті Харкова. Із десяток ударних безпілотників влучили у приміщення виробництва, на якому працював чоловік.
Я був в тому приміщенні. Після удару нас привалило з моїм напарником дверми, штукатуркою. Ми вибрались з того приміщення і перейшли рятувати з нічної зміни сотрудників. Коли ми вийшли за територію, безпечне місце, шахеди почали атакувати наш хімпром один за одним.
Охорона тоді допомагала швидко евакуювати людей з виробництва. Врятувало лише те, що між першим і подальшими ударами була перерва в десять хвилин.
І там у нас лісок є, і там в ямах ми прятали людей. Говорили інструкції, що треба прятатися, прикривати голову.
Підприємство, яке зазнало руйнувань від російського обстрілу, понад два десятки років виготовляло ємності для сільгосппотреб, мінеральні добрива та переробляло насіння. Тоді в нічну зміну працювала лінія з виготовлення пластикових каністр і кришок. Яким був цех, тепер можна побачити лише на архівному відео. Тепер сучасний цех вщент знищений прямими влучаннями і пожежею, розбиті й інші цехи та лабораторії. Загальні збитки від обладнання і сировини до будівель сягнули двох мільйонів євро. Попри це виробництво перезапустять. Щоправда, вже не в Харківській області.
Я хочу працювати. На сьогодні я хочу сказати, що ми релокуємо підприємства от по виробництву пластмасової тари, тому що небо відкрите, тому що ми не можемо зараз, я не можу зараз як керівник обезпечити повністю сто відсотків безпеку людей. Для мене це важливо, тому що для мене люди не ресурс, не ресурс, а капітал.
дві тисячі двадцять другого року «Хімпром» вже релокував частину виробництва на Закарпаття. Решту перевозити до травневої атаки не планував. Керівник каже, тут тримали співробітники. Лише третина працівників теж вирішила переїздити. Інших має звільнити.
Я залишилась без роботи. Ви будете переїжджати? На Закарпаття допоможу з запуском виробництва, там навчу, передам опит, щоб це діло не А взагалі чекаю дуже, щоб повернулась, щоб закінчилось, повернулась сюди і буду з радістю тут працювати. Дуже велика така надія є.
Хімпром дві тисячі двадцять першого року обрали кращим підприємством України. За два останні роки компанія сплатила тридцять мільйонів гривень податків. Тепер керівник сам шукає підтримки. Каже, ініціює створення в Україні реєстру зруйнованих Росією підприємств. Ця платформа потрібна, щоб світ бачив економічні наслідки війни і сприяв пошуку міжнародних донорів для відновлення. Ганна Черненко, Харківська область, п'ятий канал.
Франція відзначає головне національне свято – День взяття Бастилії. У центрі Парижа провели військовий парад. Почесним гостем цього року став президент Індонезії. Від Тріумфальної арки пройшли підрозділи Збройних сил Франції, поліція, жандармерія, військово-повітряні сили та сили спеціального призначення. Також на Єлисейських полях крокували представники пожежних служб і резервісти. Свою майстерність демонстрували піхотинці, курсанти військових академій. Над Парижем пролетіли винищувачі та вертольоти. Святкування триватиме протягом усього дня, а завершиться феєрверком біля Ейфелевої вежі. День взяття Бастилії відзначають щороку чотирнадцятого липня. Саме у цей день тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року парижани штурмом взяли фортецю Бастилію. Це стало початком Великої французької революції.